Нещодавно в бізнес-клубі у нас виступала Ольга Тадай, вона партнерка Агромат, співвласниця, і вона сказала таку фразу, що єдиною конкурентною перевагою власнику на ринку є його mindset. І я поверну тебе до цієї відповіді, що не вистачає mindset у. А mindset – це твоє бачення себе на ринку. Наскільки ти дозволяєш собі говорити за ринок, за весь ринок, розуміти, що на цьому ринку для тебе є місце, створювати нові продукти, інновації. Чому ми це не робимо? Чому підприємці це не роблять зазвичай? Тому що вони бояться. Де я, де той Агромат, де я, де там біосфера? Я такий маленький, а вони такі великі. І вони не починають це робити, не вистачає цієї сміливості, бунтарського характеру. А у тих, у кого вистачає, ті в якийсь момент обнаружують себе біля цієї біосфери. І тому я вважаю, що зараз майбутнє за сміливими, сміливими і трохи нахабними. Да, той же Здісенко, корпорація «Біосфери», дивись, ще нещодавно у нього не було бізнесу чаю. Але в якийсь момент він побачив цю можливість, сміливо увійшов в цей ринок, побудував завод, на просто почав це робити системно, стало, і це про магію в бізнесі.
Sorry, but excuse me.